Привіт! Ставити захисний енергетичний купол під час ракетних атак або від Т Ц К, діагностувати свої чакри, зцілювати, якщо щось не так, позбуватись енергетичних паразитів. Все це може кожен з нас, але мало хто собі довіряє. Я енергопрактик, проходила навчання у сертифікованого інструктора першого рівня школи форм у Сіетлі, С Ш А. Тож я зможу допомогти тобі це зрозуміти, як це працює, бо кожен з нас – це енергетичне тіло. Тому, аби не нести гроші комусь, будь ласка, приходь цього понеділка, сьомого нуль сьомого о чотирнадцятій годині. Я буду ділитись знаннями та в прямому ефірі ми проведемо діагностику, та кожен з вас зможе зрозуміти, де треба над собою попрацювати. Це стосується також здоров'я. Якщо немає можливості бути присутнім онлайн, бо це день, понеділок, то, будь ласка, ти отримаєш запис цього вебінару та з можливістю отримати відповіді на свої питання. Якщо щось не зрозуміло буде або не вийде, я обов'язково допоможу, бо це моє натхнення та моя місія – допомогти людям самим зцілюватись. Тож, будь ласка, якщо цікаво, пиши в Дірект, запрошую та обіймаю.